Донецьк, Луганськ і навіть Харків – не вони були ключовими у кремлівському сценарії «Новоросія». Головна мета агресора у дві тисячі чотирнадцятому році – морська столиця – Одеса. Два роки тому саме в Одесі придушили заколот колаборантів. Сюди так і не прийшли зелені чоловічки, які чекали команди «Вперед» у Севастополі та Придністров'ї.
друге травня дві тисячі чотирнадцятого. В Одесі сорок загиблих прибічників руського міра. Офіційна Москва всю провину покладає на офіційний Київ.
Их убила сама Россия. И нужно это четко понимать. Возлагать вину на агрессора, а не на жертву агрессора.
Москва кинула у вогонь найбрутальнішу символіку з Другої світової. Мовляв, це одеська хатинь. Жертви заколоту мало не сакральні. Що ж, пропаганда не потребує доказів і легко жонглює фактами.
Сейчас самое главное, чтобы все понесенные в этой борьбе жертвы не были напрасны. Забыть и простить такое невозможно.
Це був не експромт, це була навмисна розробка, тому що їм були потрібні декоративні жертви. Вони, до речі, ту саму технологію раніше, але вона не вдалась. Вони хотіли ж її опрацювати двадцять сьомого квітня в Луганську, це маловідомий факт.
Мариуполь, Славянск, Луганск, Донецк – эти города, как и Одесса, стали символами военных преступлений украинской власти и ее фашистующих сторонников.
Все, що цікавить Москву – пожежа та жертви. Жодного натяку на обставини кривавої провокації, яка почалася за російським сценарієм. другого травня дві тисячі чотирнадцятого року кілька тисяч людей зібралися на марш за єдину Україну на Соборній площі. Звідси мали рушити до парку Шевченка. У той же час в тилу активістів на Олександрівському проспекті проросійські бойовики з одеської дружини формували штурмові загони. Вони атакували мирні колони одеситів зі сторони вулиці Грецької.
На нас напали, мы никого не трогали. Готовился мирный марш с футбольными фанатами, который не собирался идти ни на Куликово поле, ни даже в их сторону.
Першою бій прийняла одеська самооборона. Тоді активіст Віталій зазнав серйозних поранень.
У них были взрывпакеты обмотаны, это уже говорит, что они готовились, обмотаны гвоздями. И в первые минуты э, боя, в общем-то, э, первый наш боец, там минут через десять-пятнадцать получил ранение в легкий, гвоздь зашел прямо в легкий, Бабаян Игорь, э, наш десятник.
В мене вдома дитина, жінка. Куди мені йти? До них привезти біду. Я перелякався, що буде Одеська Народна Республіка, що буде Новоросія. Я в цей момент відчув, в повітрі вже вітало. Все. І тому будь-що буде, загину, але не в Новоросії.
Де-факто на стороні озброєної агентури Москви виступила одеська міліція. Так стверджують очевидці. Бойовики з вогнепальною зброєю. У захисників Одеси лише щити й каски із символікою вільних людей, у декого саморобний бронежилет. Все, що встигли передати побратими із ще теплого Київського Майдану.
З того боку ми протистояли проти міліції. Ребятки, проти міліції, проти сепарів підготовлених, які стріляли. Але ми були захищені в касках, в бронежилетах. У нас навіть до цих пір є щити, там, е, вільні люди.
Активісти згрупувалися та перейшли в контратаку, відсунули бойовиків від вулиці Преображенської на вулицю Грецьку і потім далі до Грецької площі. Тоді вони забарикадувалися в торговому центрі Афіни. Працівників узяли в заручники.
Нам обещали, сейчас Альфа приедет, их здесь всех положит, всех арестуют. Как раз операции по их оттуда выемке занимался Гуменюк Дмитрий, наш сотник. Мы блокировали вход.
Затримання бойовиків провів спецпідрозділ «Сокіл». Самооборона створила для них коридор, аби втримати людей від самосуду.
Одесити ще не могли знати. Наступного дня продажна міліція відпустить на усі чотири сторони убивць, затриманих спецпідрозділом «Сокіл». Проте вся Одеса знала, події на Грецькій площі лише початок, основні сили ворога на Куликовому полі. І тому того ж дня містяни рушили туди.
Куликове поле – велика площа сквер в історичному центрі Одеси, на якій розташований будинок профспілок. У січні дві тисячі чотирнадцятого тут, за сприяння влади Януковича, влаштовано антимайдан. Весною наметове містечко перетворено на диверсійну базу сепаратистів. Активісти пояснюють, з Куликового поля до загонів колаборантів, які й бешкетували по Одесі, постійно йшло підкріплення. А після першого убитого одеситів вже ніхто не міг стримати.
другого травня у розв'язаній бойовиками вуличній війні загинуло двоє проукраїнських активістів. Це були одесити, патріоти України.
Уже не, невозможно было остановить людей, уже никто не мог остановить. И собралось очень много людей. Почти там весь центр сошел, здесь, не знаю, десятки тысяч людей уже здесь были.
На Куликовому полі одесити блискавично розігнали базу диверсантів, спаливши наметовий табір. Під їх натиском понад сто сепаратистів вдерлися у закритий будинок профспілок.
Озброєні, з триколорами, зі зброєю, звідти стріляли, звідти кидали коктейлі. Ну і їм в обратку теж пішло все. Воно все загоралося. І е, назад вибігти не могли, бо вони забарикадувалися.
Україна! Україна!
Їх толпа хотіла розірвати. Звичайні люди. Ми самооборону зробили коридор, щоб їх вивели, і їх закрили там в ці такі спеціальні машини і вивезли.
В наши лавы входили непосредственно ребята из четырнадцатой сотни самообороны Майдана, вільні люди. Уже были опытные, как действовать. Быстро, эффективно вычисляли провокаторов.
Всередині одеського будинку профспілок перебували тільки сепаратисти та їхні куратори. Коли почалася пожежа, очевидці бачили диверсійну групу з трьох десятків осіб, які евакуювалися через дахи і горища шестиповерхової будівлі. Під час пожежі у будинку профспілок загинула сорок одна особа. Згідно даних ем ве ес, у приміщеннях були мішки з хлороформом, які напередодні завезли російські диверсійні групи. Загиблі померли саме від удушення цією речовиною. Це була російська спецоперація, ціль якої – максимальна кількість жертв. Тоді б мали привід для прямого військового вторгнення, переконаний Андрій Левус. Один із організаторів самооборони Майдану, він став заступником голови Служби безпеки України у ті драматичні місяці. Андрій Левус – учасник Помаранчевої революції та Революції Гідності, засновник мережі «Вільні люди», фахівець з антидиверсійної роботи. З дві тисячі чотирнадцятого року народний депутат України, координатор міжфракційного об'єднання «Наступ».
У нас була оперативна інформація про те, що є план по створенню Одеської Народної Республіки. Їхнє гніздо знаходилось дійсно на Куликовому полі, але крім цього, в місті працювало кілька Д Р Г росіян. Службою безпеки було встановлено зв'язки безпосередні між учасниками антимайдану чи Куликового поля з цими нелегальними фактично резидентами на території Одеси.
Большой объем работы проведен, установление всех телефонных абонентов, которые работали в то время на Куликовом поле. Из них мы получили информацию, что кроме украинских номеров работали еще и иностранные номера в это время.
Диверсійні групи – передові загони, які мали відкрити місто для основних сил російської армії, пояснює народний депутат Сергій Висоцький.
Уже стояли десантные корабли, уже был готов десант <laughs> для высадки в Одессе под э, соусом зеленых человечков. Уже были готовы фактически два батальона наемников в Приднестровье.
Одеса – ключова ланка путінської Новоросії, яка мала з'єднати непевний Донецьк, анексований Крим та маріонеткове Придністров'я. Втрата Одеси – втрата всього півдня, фактично переполовинення України, без доступу до моря, до портів, вразлива для подальшої агресії з півдня на Вінницю, Черкаси, Полтаву. В умовах, коли посипалася одеська міліція, бойовики справді могли перемогти, пояснює Левус. Тоді б Одеса, поцілунок Бога, виглядала б тепер як Донбас, поцілунок Путіна.
Питання жертв не завжди можна вивести в математичні формули, але коли питання національної безпеки розглядаєш, завжди треба відходити від емоційних оцінок. Велика кількість жертв другого травня, вона насправді зекономила в сотні, якщо не тисячі разів, більшу кількість жертв, які могли би статися у разі, якби українці не дали відсіч сепаратизму другого травня.
Люди після цієї трагедії в Одесі вони просто схаменулись, і зразу згасла кількість акцій проросійських, впала фактично до нуля. Тобто люди були нажахані, і вони зрозуміли, саме головне, вони зрозуміли, що це були російські спецслужби, що саме Росія стоїть за цією трагедією.
Одесити не просто зрозуміли, вони мобілізувалися в лави самооборони, де проходять справжній військовий вишкіл. І стрілецькою зброєю, а не палками і щитами. Навіть якщо зрадить поліція, Одесу не здадуть.
другого травня цього року до вшанувань на Куликовому полі прилетіли лідери опозиційного блоку Юрій Бойко та Вадим Новінський. Проте активісти мережі «Вільні люди», правого сектору, Автомайдану та самооборони заблокували їх в Одеському аеропорті і змусили повернутися до Києва. Так хотіли запобігти можливим політичним провокаціям.
В Росії популярна приказка «ні митьём, так катаньем». Не вийшло взяти Україну лобовою атакою, заповзялися за так званий економічний суверенітет. Одеса не виняток. Тепер, бачите, вона повинна стати Порто-Франко. Сама по собі й багата, й щаслива. Але куратори економічних свобод знову спецагенти Кремля, тільки тепер найвищого рівня.
Построили на месте турецкой деревушки самый европейский из прежних русских городов.
Для імперського міфу Одеса – місто першого порядку, як Крим та Севастополь, переконаний Тарас Березовець.
Це таке місто-символ, і воно набагато більше означає для Росії навіть, ніж Донецьк і Луганськ. Бо Донецьк і Луганськ – це були пересічні міста, ми знаємо, да, там Юзовка, да, там і Луганськ. А Одеса – це був символ імперії.
Одесса – третий по значимости город Российской империи и четвертый в ней город, где провели трамвай. Она все еще жила богатством, силой и памятью, полученными от великого и почти всесильного Порто-Франко.
Порто-Франко – вільний порт, місто, яке має право безмитної торгівлі та специфічний фінансовий режим. У Російській імперії з тисяча вісімсот сімнадцятого по тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік було три міста з таким статусом – Батумі, Владивосток та Одеса.
Нові ідеологи Порто-Франко пояснюють просто: усі гроші будуть в Одесі, а Україні дуля. Відтак заживуть припіваючи. Це ж не сепаратизм, правда? Дарма, що фасадом економічного суверенітету Одеси є старі спільники Януковича.
Є виключно економіка. Одеса ніколи б не стала Одесою свого часу, якщо б не було цього режиму. І недаремно існує в Одесі вулиця Стара Портофранківська.
Сегодня все там э, кричат там, это сепаратистский там проект, это влечет за собой какие-то последствия. Ребята, в таком случае мы можем э, проходить, он столб стоит, можно сказать, что он тоже сепаратистского настроения.
Добру справу не роблять брудними руками, нагадує Сергій Висоцький.
Господин Кисе готовил Бессарабскую Народную Республику. И господин Скорик был губернатором Одесской области и фактически руководил титушками на антимайданы, когда они избивали Одесский Майдан. Поэтому это люди просто предатели Украины. Ну, они просто предатели.
Тим часом у міській раді Одеси не сидять, склавши руки. Створена окрема група за Порто-Франко. Вимагають на три роки скасувати мито й податки. Їхній лідер Дмитро Вишняков.
И в основном город обязан своим развитием э, принятому тогда, значит, э, законодательству, которое позволяло действительно определенную территорию признать территорией, э, ну, скажем так, особого экономического регулирования.
Але одеські підприємці вже зробили висновок. Оце Порто-Франко – замах на економічний суверенітет держави.
Это популизм чистейшей воды, а, популизм, который рассчитан, опять-таки, на людей, не сильно углубляющихся в сам предмет.
Нечисленний натовп, однакова уніформа та плакати – так виглядає народна підтримка Порто-Франко в Одесі. Без наказу ляльководів навіть слова не скажуть.
Одесса за Порто-Франко!
Але такі акції не дешеве задоволення. Гроші йдуть із чорної каси, наполягають активісти одеської мережі «Вільні люди». «Вільні люди» – позапартійна всеукраїнська мережа, яка виникла у квітні дві тисячі тринадцятого року. На Майдані створили дві сотні самооборони з порядковими номерами чотирнадцята та п'ятнадцята. Організувалися наступного ранку після побиття студентів біля Михайлівського Золотоверхого. Під час протистоянь вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року у Маріїнському парку Києва дві третини бійців поранено та покалічено. Чотовий Артем Мазур загинув. «Вільні люди» – учасники боїв за Одесу другого травня дві тисячі чотирнадцятого. Нині протидіють бізнесменам, яких підозрюють у підтримці сепаратизму.
Выявили недавно сеть заправок депутата Одесского городского совета от оппозиционного блока Дмитрия Вышнякова. Они работают абсолютно без разрешений, без единого. Они не платят налоги, они эти наличные средства как раз вкладывают в развитие этой темы Порто-Франко, Порто-Франко.
тринадцятого квітня активісти патріотичних рухів Одеси зірвали засідання депутатської групи «За Порто-Франко». На її засіданні мали створити робочу групу, яка б напрацювала законопроекти щодо економічної автономії. Роботи ще багато, визнає Андрій Левус. Диверсійні групи під фальшивими вивісками економічних суверенітетів діють по всій Україні. п'ятого квітня депутати Закарпатської обласної ради підтримали заяву до центральної влади про надання краю економічної автономії. Формуються так звані народні громади, гібридні територіальні осередки, які відмовляються платити податки та оголошують право власності на надра. Таких уже понад дві сотні, найбільше на заході України. У січні в Харкові провели форум, на якому вимагали статусу особливого економічного регіону з правом обирати губернатора. Ще торік у жовтні відбувся з'їзд, делегати якого проголосували за Дніпропетровську економічну автономію.
Під кожну нову атаку, інформаційну, політичну, мілітарну, не має значення, вибирається певна концепція. Якщо такою концепцією слугував, скажімо, антимайдан Майдан під час Революції Гідності, потім це була Новоросія, зараз такою концепцією є федералізація України. В Україні про це говорить Медведчук, в Україні про це говорить той самий Кісе, Скорик, окупаційний блок.
Это ползучий план по расчленению украинского государства, его ослаблению путем разбития его на вот эти феодальные такие какие-то княжества, которые враждуют с Киевом, чтобы Киев враждовал с ними. План Кремля не изменился. Это прекращение украинской государственности.
Ці люди біля стін Генеральної прокуратури наполягають. Реваншистська хвиля сепаратистів – діло рук Віктора Медведчука. Вимагають порушити кримінальну справу. шістдесят дев'ять народних депутатів України направили заяву до Генеральної прокуратури з вимогою притягнути до кримінальної відповідальності Медведчука Віктора Володимировича, лідера організації «Український вибір». Збір підписів ініціювала міжфракційна група «Наступ». Та прокуратура місяцями не помічала ні пікетів, ні народних депутатів, ні журналістських розслідувань. Відтак вільні люди пішли просто до суду. двадцять другого квітня суддя Печерського суду Олеся Батрин постановила зобов'язати Генеральну прокуратуру відкрити кримінальне провадження щодо фактів антидержавної діяльності Медведчука.
За депутатським зверненням народного депутата Левуса Андрія Мар'яновича та інших народних депутатів від п'ятого квітня дві тисячі шістнадцятого року номер двадцять сім про вчинення кримінальних правопорушень та розпочати досудове розслідування, про що проінформувати заявника. Ухвала оскарження не підлягає, слідчий суддя підпис.
Ми проконтролюємо, щоб Генеральна прокуратура все ж таки виконала ухвалу суду, розпочала досудове розслідування і, врешті, почала активно здійснювати певні дії в цьому досудовому розслідуванні.
двадцять сьомого квітня Генеральна прокуратура розпочала розслідування щодо можливої причетності Віктора Медведчука до дій, спрямованих на насильницьке захоплення або повалення конституційного устрою, також стаття «Державна зрада» та стаття «Фінансування тероризму».
Активісти з вільних людей розуміють, порушення справи проти Медведчука лише початок. Справжній замовник розхитування української держави – Російська Федерація, Владімір Путін. Але це вже буде компетенція міжнародних судів. Вони неодмінно чекають на політиків, які переступають межі дозволеного.